Так, привіт всім. Е, Мене відносно моїх відео там запитували люди і в соцмережах, і під, і прямо на Ютубі, як сп- е, е, спілкуватися з працівниками Т Ц К та С П. Ну, шановні, дивіться, пройшов вже рік. Рік пройшов, майже рік з початку війни, з початку цього всього. Е, Відповім вам коротко на це питання, як, як е, з ними спілкуватися. М, Я скажу свою точку зору. Взагалі, кожен має право на свій вибір. Кожна людина має право піти, чи воювати, чи не воювати, волонтерити, не волонтерити, е, шкодити е, своїй державі, чи не шкодити. За все є відповідальність, за все є нагорода і так далі, і так далі. Тому е, кожен має право на свій вибір і нести е, відповідальність за нього. Е, Далі, м, як з, е, з ними спілкуватися? Скажу, як я рекомендую. Дивлячись просто, як люди там платять по сім тисяч євро, я читаю, що їх там десь на перетині кордону піймали, там групу осіб, що тікали від війни, оцих ухилянтів називають, так далі, і так далі. Я скажу так, я не знаю, за що ці люди платять такі кошти. Якби мені платили вони по сім тисяч євро, в мене би був вже такий великий-великий батальйон людей, які не хочуть йти воювати. Ну, людина реально не хоче йти воювати. Від того, що її відправлять туди на війну, з неї, якщо чесно, ну, я так думаю, користі буде там не сильно. Ну, так в людини, як то кажуть, не лежить, да? Душа до цього. Знову ж таки, я не кажу, що не потрібно йти там захищати і так далі. Кожен має право робити свій вибір. Ніхто не може нав'язувати комусь свою думку чи... Е, от. А е, зараз там е, дехто, ну, знаєте, як то, ці, якщо в когось хтось воює на війні, вони зразу такі стають е, зразу патріоти, вони всі в жовто-блакитних е, там футболочках, там худі і так далі, вони всі такі патріоти. Е, знаєте, як Жак Фреско сказав, коли починається війна, з людей роблять патріотів. Діло в тому, що після закінчення війни, а ми переможемо, то ви не побачите ні одну людину, котра була на передовій, котру там затягували в Т Ц К, котру змушували підписати е, ці контракти. Все будуть добровольці, котрі з чистим серцем, з, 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 там, я не знаю як, вони всі добровольно йшли воювати, вони всі вояки, вони всі такі патріоти. От. Ви не побачите тих, котрі, ну де вони дінуться, вони просто розтворяться. Ну як, вони просто, просто таких не було. Всі, всі кого силком туди затягнули, вони всі добровольці. От, бо тому що вони вже там. Ну, це така жорстка правда, розумієте? Я не там, бо тому що я мав там бути, я по здоров'ю не підходжу. От, а зараз в мене інша думка, я все переосмислив, передумав, побачив це все, в мене інша думка. Я маю право міняти свою думку, я маю мати право мати свій погляд. Так як кожна людина, я поважаю погляд любої людини. Кажу, кожен має нести відповідальність за свої дії і вчинки. Так ось.
Е, розуміючи, що бесіда йшла за питання, як сп- спілкуватися з працівниками Т Ц К та С П, рік пройшов, ви вже мали би давним-давно знати, як е, спілку... спілкуватися. А спілкуватися тільки на рівні закону. Я, е, скажімо так, ну, б'ю на те, що має все бути згідно чинного законодавства, згідно закону. У юристів, юристи кажуть, що закон як дишло, куди поверну, туди і вийшло. Да? А ще кажуть, що незнання законів не звільняє відповідальності, а знання звільняє. Розумієте, це говорять в своїх кругах юристи, адвокати, скажімо, топового рівня. Вони дуже добре все це знають. І ніхто не, ну, не заважає простим людям теж якісь там закони вивчати. Я проти оцих людей, ну, проти дій, не проти людей, проти дій. Це знову ж таки їхній вибір, вони за нього будуть відповідати, але я не бачу сенсу оце десь тікати за кордон, в якихось там будках переїжджати і так далі. Є на все закон. Я вже говорив, закон настільки чітко прописаний і чітко дані вам оті пасхалки, от, що ну, це просто, як то кажуть, глупо, розумієте? Платити такі баснословні деньги, ну як для кого? Для когось, можливо, сім тисяч, там п'ять тисяч євро – це невеликі гроші. Ну, от, ну, але щоби, щоби заробляли ті, котрі беруть, да? От, і я не знаю, на даний момент я не можу сказати, можливо, ви поцікавитеся, мені, якщо чесно, воно не цікаво, скільки відкрито кримінальних проваджень проти людей, які не пішли воювати, ну, по тим чи іншим м, причинам. <coughs> Більше чим впевнений, що оці люди, так, яких називають там ухилянти, котрі перетинали кордон, їх там половили, їм, якщо і впаяють щось, це буде условка. Ну, якщо людина не мала за собою ніяких грішків, і вона буде мати условку по статті, наприклад, підробка документів, бо вони часто їдуть по якихось не тих документах, там, по статті не, не, незаконний перетин кордону, ну, от нелегальний, да? От по цьому вони будуть мати, але не по тому, що вони о, що-то не пішли на війну. От. Юридичний статус того, що в нас зараз в державі, е, я опущу про те, що в нас чомусь не стан війни, а воєнний стан. Е, опущу те, що він не введений фактично законом, так як воно має бути. От. Опущу дуже багато моментів, таких, які я, ну, просто озвучувати тут не хочу. Законом, законом можна для тих, хто не бажає йти воювати, законом можна все якби розкласти, ну, шляхів, мабуть, ну, не знаю, порядка десяти різних шляхів, починаючи від простого перевірки, простих перевірків документів на вулиці, закінчуючи, коли людину е, Навіть виписали на неї повістку, принесли, дала людина паспорт, їй вручили в руки, но людина не явилась, чи не явилась там той третій раз і так далі. Все законом можна розрулити. Самий легший, починається, вже сьогодні говорив, починається самий легший варіант, це коли ви просто спілкуєтеся з, з цими працівниками Т Ц К та С П на вулиці, вони хочуть просто перевірити у вас документ. Це самий легший спосіб, який законно можна їх поставити на місце, як має бути, і вони просто ну, побажають вам щасливої дороги, якщо вони адекватні, звісно, і підуть геть. Самий важкий – це коли ви вже так зарвались, там такого на, на, наковиряли, на, на, наковиляли, що вам прийдеться це робити через суд. Але знову ж таки, навіть через суд законно вам за це нічого не буде. Шляхів є дуже багато. Я не можу це озвучувати, не тому, що, а, що ж ти сказав А, говори Б. Ну, не хочу я це говорити, от не хочу. Приватно можу дати консультацію, розписати від і до, від і до. Причому, знову ж наголошую, я тільки за законність. Ніяких оцих перетинів якихось кордонів, підробляння документів. Ви самі собі копаєте яму. Цього робити не потрібно. У нас в державі є закони, гарні закони, їх треба притримуватися, і туди всім буде гарно і солодко. Ось. Стосовно, ну, приватних консультацій, я навіть не знаю, як це мало би бути. Якщо люди будуть, ну, бажати, щось придумаємо, одним словом, скажімо так. Ось. А працівникам Т Ц К та С П я бажаю так само вивчати закони і діяти на основі законів, так, нормативно-правових актів, і розуміти ієрархію законів, розуміти восьму статтю Конституції, яка говорить, що Конституція є найвищий закон України. От. І навіть по самій Конституції, навіть по самій Конституції, людина, яка не бажає йти воювати, ну, по крайній мірі, ну, мінімум дві статті, по яким людина може, скажімо, ну, спригнути. Буду говорити, як воно є. Чого ж, чого ж е, приукрашати? Тут не бажає людина. Ну, можна, можна. Тому що багато хто е, стосовно ловушок, отих, що я говорив, да, е, зніму ще частину, розкажу, як система вас гарно е, заловлює такі е, заманухи, і люди попалися були або попадаються і до сих пір. Слідкуйте за каналом, просто після операції не дуже маю здоров'я тут це все знімати та й таке. Дякую всім за увагу.